Трамп зідзвонився з Путіним. Про це, посилаючись на неназвані джерела, ексклюзивно повідомило видання «Вашингтон Пост». Журналісти запевняють, що телефонна розмова відбулась ввечері сьомого листопада. Обраний президент США застеріг диктатора від ескалації у війні проти України і нібито нагадав про значну військову присутність США у Європі. Також співрозмовники обговорили можливу мирну угоду між Росією та Україною.
Перші дзвінки Трампа зі світовими лідерами відбуваються без підтримки Державного департаменту та урядових перекладачів США. Перехідна команда Трампа ще не підписала угоду з адміністрацією загальних служб, що є стандартною процедурою. Трамп і його помічники з недовірою ставляться до кар'єрних державних службовців після витоку розшифровок президентських дзвінків під час його першого терміну. Вони просто дзвонять Трампу напряму, сказав один із співрозмовників, знайомий із записами дзвінків.
Трамп, ймовірно, не хоче вступати на посаду в умовах нової кризи в Україні. Чому її називають новою кризою, я, чесно кажучи, вам не можу, друзі, пояснити. Мені дивна ця от дефініція, це формулювання для західних журналістів, точніше західними журналістами. Але дійсно Трамп хоче владнати багато питань ще до початку своєї навіть інаугурації. І вже зайти туди із певним кейсом проробленої роботи. Саме тому він вже і розпочав переговори із Путіним, що, в принципі, і підтвердили опосередковано сьогодні в Міністерстві закордонних справ України. Речник ем зе ес сказав, що Україна не була посвячена щодо цієї розмови. Хоча Вашингтон Пост пише про інше, це означає, що дійсно така розмова була.
Про цю розмову ЗМІ повідомили після того, як українці пережили чергову масовану атаку Б П Л А, удари кабами по Харківщині, Дніпропетровщині та Запоріжжю з десятками жертв та постраждалих серед цивільних. На ранок після публікації про дзвінок Трампа Путіну росіяни піднімали у небо авіацію, але на пускових рубежах вони лише зімітували атаку і повернулись до своїх баз. Поки аналітики обговорюють можливі сценарії того, як Трамп спробує втілити свою передвиборчу обіцянку завершити війну за двадцять чотири години і який з відомих прикладів світової історії через десятки років західні політики спробують відтворити в Україні, відгукнувся Пєсков. Він запевнив, що телефонної розмови не було і все це придумки журналістів. Прокремлівські РІА Новості з кишеньковим політологом оперативно видали аналіз миротворчій силі Трампа.
Я абсолютно исключаю э, вероятность того, что Дональд Трамп завершит э, украинский конфликт, и я абсолютно исключаю возможность российско-американской договоренности, взаимоприемлемой договоренности по урегулированию украинского конфликта.
Поки що не зрозуміло, за рахунок чого намагається домовитись Трамп, проти те, що Путін не відступить від своїх цілей, зрозуміло точно. Останній докладає максимум зусиль, аби до перемовин Україна посипалась, і він зайшов у цей процес з найвигідніших позицій.
Я ожидаю, что этот э, разговор Трампа э, с э, Путиным ни к чему не приведет.
Я очікую, що ця розмова Трампа з Путіним ні до чого не призведе, хоча б тому, що Путін зможе відмазатися, сказати: "Ок, Дональд, ми поспілкувалися, це все добре, але давай відкладемо цю розмову на той період, коли ти станеш легітимним президентом, на двадцяте січня.
Хотя бы потому, что э, Путин может отмазаться. Окей, там типа, Дональд, мы поговорили, это все хорошо, но давай отложим этот разговор э, на то время, когда ты станешь легитимным президентом, на двадцатое января.
Всі розуміють, що цього дня він питиме шампанське після інавгурації, а далі потрібно буде призначати команду, а потім ще потрібно буде щось робити, то вже й починається лютий, і десь серйозні перемовини можуть розпочатися десь у третю річницю від початку Великої війни.
Вот. Все понимают, что двадцатого января Дональд будет пить шампанское после инаугурации, а там надо будет э, там, э, назначать кабинет, а там надо будет еще делать какие-то шаги.
Хочемо ми цього чи ні.
То есть мы заходим в февраль.
Обидва, і диктатор Путін, і президент Трамп, хоч він ще не президент, думають, що Україна може бути не суб'єктом, а об'єктом політики.
И где-то серьезно переговоры могут начаться только где-то к третьей годовщине э, большой войны, к двадцать четвёртому февраля.
Я вважаю це найгірше рішення Трампа, оскільки він демонструє всьому світу, що можна грати не за правилами, а суддя буде свистіти за того, хто сильніший.
Вот это тот случай, когда реально можно будет э, поговорить. И э, хочем мы этого или не хочем.
Тим часом у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о повідомили, десятки мирних планів та інформація від неназваних джерел – це все маніпуляції сторін для підвищення ставок у геополітичній грі. Хайп на важливій темі – це те, на чому нині паразитують медіа та окремі персоналі.